Добрий день. Вашій увазі будинок. 300 метрів. Гараж великий на дві машини. Скоро буде тут ще тротуарна плитка. Так, все інше вже зроблено. Ділянка 14 соток. Будинок із цегли побудований. Знаходиться в закритій зоні, в котеджному містечку. Багато паркомісць є. З цього ракурсу ще вам покажу, що багато паркомісць, скільки треба. Всі вмістяться машини. Плюс гараж, звісно. Давайте подивимось задній двір. Тут натуральний камінь іде, каміння йде натуральне. Плюс підвіконня натуральне каміння. Фасад будинка плитка, дерево, термодерево. Газ заведений, дощова система зроблена. Той же забор, бачите, термодерево плюс наверху натуральне каміння, щоб не портилось. Це велика тераса з кухні вітальні з розсувною системою. Рідко зараз роблять таке. І двір задній. Ось так виглядає задня частина будинка з терасою верхньою і нижньою. Ділянка з деревами в соснах, плюс також є гарна панорама відкривається. Я потім з другого поверху ще покажу. На задній частині ділянці є сауна з барбекю зоною. Хлопці працюють, тут барбекю зона і басейн 3 на 6. Зручно зроблено для коляски. Також сходи з натурального каменю. Зараз підемо у будинок, подивимось всередині планування.
На початку йде гардеробна вхідна, праворуч кімната. Гарно відчувається кімната ця. Вікна тут саламандр німецькі. Вхідні двері, до речі, алюмінієві. Це санвузол такий великий. Це постірочна, чи можна кухонну кладову зробити, кому як зручніше. Внизу йде підвальне приміщення велике, 55 метрів, тут дві кімнати. Одна кімната і ліворуч ще одна кімната. І подивимось зараз кухню вітальню. Зона вітальні і буквою П кухня велика. Тут зона камінна. Це все кухня. І вихід на терасу. Підемо на другий поверх. Сходи зручні, великі. Якщо починаємо праворуч, тут велика кімната йде з виходом на терасу. Давайте подивимося, який тут вид з цієї тераси. І тут, виходить, санвузол загальний. Ще одна кімната дитяча з виходом на терасу. Потім вийду з головної спальні. Це сходи зверху, щоб ви їх подивилися. І головна спальня. З головної спальні можна, до речі, камін зробити, щоб тепло до вас йшло в головну спальню. Це гардеробна. Ми вже були на цій терасі, і в головній спальні є свій санвузол. І підемо на терасу, зайдемо зараз.
Така панорама зверху. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!